Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу провести такий цікавий експеримент. Ми порівняємо сім популярних сніданків за кількома категоріями. Перше – це собівартість приготування такої страви на одну порцію. Друге – це час приготування, який я витратила для того, щоб зробити той чи інакший сніданок. І третє – це склад цієї страви, а саме вміст кілокалорій та поживних речовин на одну порцію. І розпочнемо з вівсяного млинця з начинкою з банана та крем-сиру. До п'яти-шести столових ложок вівсяної крупи, яка не довго вариться, я додаю стільки ж столових ложок молока та два яйця. Туди ж у нас летить одна столова ложка какао, і я додаю трошки цукру за смаком, але то вже не обов'язково. Все це добре мішунькаємо до більш-менш однорідної маси і половину того, що вийшло, виливаємо на розігріту сковорідку. Далі смажимо під закритою кришкою на невеликому вогні приблизно п'ять хвилин. Далі змащуємо млинець вершковим сиром або сметаною. Я ще додаю трохи меду на половину коржика, але то також не обов'язково. А на іншу половину викладаю пів банану, оце вже обов'язково. В кінці складаю цю історію навпіл. Поки я додавала начинку до одного млинця, приготувався вже млинець іншої половини тіста. З ним я роблю ті ж самі дії. В результаті я витратила двадцять хвилин на приготування цих двох млинців, а сума всіх інгредієнтів становить тридцять п'ять гривень. Ціни на продукти я дивилася на сайті А Т Б. ка бе же ве ви бачите на екрані. В цілому страва має приблизно шістсот сорок п'ять кілокалорій. Наступний сніданок є просто класикою тіктоку – це авокадо-тости з тунцем, а ще смажена яєчня. Беремо чотири шматочки хліба і змащуємо два з них крем-сиром та авокадо. До речі, я коли вперше скуштувала авокадо, то він мені взагалі не сподобався, я не зрозуміла, чому його так всі люблять. Але потім я дала йому ще один шанс і не їла його окремо сам по собі, а намастила авокадо на хліб. І так дійсно виявилось набагато смачніше. На ті ж самі шматочки викладаю порізаний сир та консервований тунець. Накриваємо ці бутерброди шматочками хліба зверху і я ставлю на гриль на пару хвилин, але можна підсмажити ці тости на сковорідці. Також за кадром я ще підсмажила два яйця. Цей сніданок вийшов ну дуже ситним, мені не хотілося їсти ще десь чотири години після нього. Готувала я його двадцять хвилин, а вартість такої порції п'ятдесят вісім гривень. шістсот тридцять чотири кілокалорії містить цей сніданок, так само як і вівсяний млинець, але тут у два рази більше білків. Сніданок номер три. Я навіть не знаю, як це правильно назвати, нехай буде загорнутий омлет. Розбиваємо два яйця і добре їх збовтуємо, додаємо сіль і перець.
Поки сковорідка розігрівається, підготовлюємо начинку для такого омлету. Нарізаємо невеликий шматочок солодкого перцю, також трохи улюбленого сиру, і я використовую шинку, але замість шинки можна взяти будь-яке м'ясо чи рибу. Виливаємо взбиті яйця на сковорідку, і коли яєчня схватиться і не буде рідкою, робимо такий собі надріз до центру кола. На одну четверту кола викладаємо шинку і згортаємо цю четвертинку. В наступну секцію викладаю нарізаний перець і знову згортаю омлет. А в останню секцію закидую сир і ще трохи шинки, і знову все це згортаю. Виходить такий собі сендвіч на основі яєць, і насправді це досить смачно. Можна додати ще зелені, щоб страва містила більше клітковини. На один такий сендвіч плюс хліб з крем-сиром треба витратити приблизно тридцять три гривні. На приготування в мене пішло всього лише п'ятнадцять хвилин, і поки що це найдешевший і найшвидший сніданок. Але одного такого сендвічу насправді може бути замало для сніданку, тому що одна порція разом з хлібом містить триста сорок шість кілокалорій. День номер чотири, четвертий сніданок, і у нас м-м, солодка вівсянка. Дуже люблю все солодке, особливо на сніданок, тому так, рада була кожному дню, коли був не омлет. В каструлю додаю вісімдесят грамів плющеної вівсянки і до неї наливаю приблизно вісімдесят-сто мілілітрів молока. Додаю ще води, не люблю варити виключно на молоці чи виключно на воді, тому змішую воду і молоко. Рідини має бути стільки, щоб покривати кашу зверху ще десь приблизно на один сантиметр. Каша вариться приблизно хвилин десять на маленькому вогні, і я її ще трошки підсолюю. Також не забуваю про свій майбутній діабет, додаю трошки цукру, тому що я не можу їсти такі каші не солодкими. Коли майже вся вода википіла, я додаю ягоди до каші. Додаємо їх майже в кінці для того, щоб вони не розварилися і не стали також однією суцільною кашею. Додаю ще пів банана. Виходить смачний і ситний сніданок. п'ятсот кілокалорій як ніяк. По собівартості в мене вийшло двадцять шість гривень. Поки що це найдешевший сніданок. Часу пішло п'ятнадцять хвилин. Наступний сніданок – це шакшука, або скоріше якась моя така досить проста варіація шакшуки. Кубиками нарізаємо червоний перець та помідор. Нарізані овочі викладаємо на розігріту сковорідку і тушкуємо їх у власному соці декілька хвилин. Робимо такі собі воронки для яєць і викладаємо туди яйця. Солимо, перчимо і додаємо улюблених спецій. Викладаємо будь-який сир, в моєму випадку це шматочки моцарели. І готово. Я не знаю, як так вийшло, але чомусь я готувала цю страву тридцять хвилин. Мені здається, що насправді її можна приготувати значно швидше. Вона містить п'ятсот сімдесят чотири кілокалорії і вартує сімдесят гривень. Вау! Ну тут чотири яйця і овоч, тому так, виходить досить дорого порівняно з іншими стравами. Сніданок номер шість. Зараз буде просто найскладніший рецепт ever. Це напівфабрикатні сирники.
Чесно, думала приготувати їх самостійно, але уявила, скільки часу це займе і що по вартості це не буде дешевше по факту, ніж купити вже приготовані, можливо, там трошки дешевше. Тому вирішила взяти напівфабрикат, все одно мало хто їх готує вдома самостійно зараз. Купуємо і обсмажуємо з двох сторін по п'ять-сім хвилин. Готово! На одну порцію я взяла чотири сирники, вони важать приблизно двісті грамів і це виходить сорок одна ціла вісім десятих гривень, якщо дивитися ціни на сайті Галі Балуваної. По кілокалоріям чотириста двадцять кілокалорій. І останній сьомий рецепт – це тортилья з яйцем. По смаку виходить дуже схоже на піцу. В миску розбиваємо три яйця, добре їх збовтуємо і додаємо сіль та перець. На розігріту сковорідку викладаємо тортилью, бажано, щоб тортилля була такого ж діаметру, як і сковорідка, і виливаємо туди взбите яйце. До яєчні я додаю порізану шинку, помідор та моцарелу. В цілому начинка може бути будь-якою. Чекаємо, поки яєчня повністю схватиться, і готово. Вартість такої порції становить п'ятдесят п'ять гривень, майже п'ятдесят шість. На приготування витратила близько двадцяти п'яти хвилин. Також ця страва містить п'ятсот вісімдесят одну кілокалорію. Добре, і що ж ми тоді маємо у підсумку? Найдешевшою стравою виявилась солодка вівсянка з замороженими ягодами та бананом. І в цілому це пояснюється тим, що це єдина страва, яка не містить яєць. Так, яйця нинче дуже-дуже така розкіш. Одна порція обійдеться приблизно двадцять шість гривень. На другому місці в нас загорнуте яйце тридцять три з половиною гривні. І в цілому так, наче це досить дешево, але проблема в тому, що ця порція на тридцять три гривні досить замала, тобто прямо наїстися на сніданок не вдасться за ці гроші і за цю порцію. Тому, якщо захочете робити таку яєчню сендвіч, то бажано зробити собі дві порції хоча би. За швидкістю приготування у нас є три лідери, на які я витратила п'ятнадцять хвилин. Це знову ж таки солодка вівсянка, вона швиденько робиться. Потім знову ця от загорнута яєчня, загорнуте яйце сендвіч, а також заморожені напівфабрикатні сирники. Хто б сумнівався в цілому. Тому якщо брати все ж таки якусь одну позицію для того, щоб бути найшвидшою у приготуванні страви, то нехай це будуть заморожені сирники, тому що там пішло найменше мого особистого часу для того, щоб їх приготувати. І останній критерій вибору найкращого сніданку з цих семи – це склад страви по поживним речовинам і по кількості кілокалорій. Я вважаю, що сніданок має бути дуже ситним, що він має давати енергію і бути збалансованим по кількості жирів, вуглеводів і білків.
Тому я не буду обирати найменш калорійну страву, тому що я вважаю це неоптимальним для сніданку. Ми маємо мати сили для того, щоб продуктивно прожити день. Тому, на мою думку, найбільш оптимальним за складом поживних речовин є страва тости з авокадо і тунцем. Такий сніданок містить оптимальну кількість білків та здорових жирів з авокадо. І такий баланс корисних речовин допомагає забезпечити енергію на довгий час для продуктивного дня. В описі до відео я додам посилання на цю табличку, в якій записані всі характеристики кожного зі сніданків. Ви можете переглянути і особисто ознайомитись з кожним з них. А від себе особисто я ще хочу сказати, що для мене були найсмачнішими це вівсяний млинець з бананом, а також сирники. Ну, то очевидно, сирники то абсолютна любов. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і, головне, корисним. Харчуйтесь смачно, різноманітно і корисно. Бувайте!